Всім вітання, всім привіт! Хотів вам показати два дуже цікавих бої в натиску, які у мене відбулись на танку TVP T50/51. Я, звісно, на ньому намагаюсь їхати в об'їзд, щоб звідти вже якось відігравати. Бачу, що бачати 2684 нікого не бачить. Розумію, що у них можуть бути тут танки, того я падаю зразу в низину, щоб не світитись і обережненько проїхати якомога далі, щоб мати можливість накидувати їм в борт або в корму. Тут я бачу ушку 430, яка намагається прорватись на захоплення артудару. Спокійнесенько всаджую в нього барабан. Бачу, що бачат намагається мене вицілювати, того я тут обережно відіграю. Ставлю ушку на каток і спокійно собі її забираю. Розумію, що бачат зверху зліва. І думаю, що б його робити. Нашу базу захоплюють. Треба їхати допомагати туди в першу чергу. Того я обережненько собі, не помітивши, до речі, це дуже велика помилка була, що я не помітив, що я не поставив пришвидшене перезаряджання, але я, видно, на початку не бачив цьому потреби нагальної. І спокійнесенько тут Центуріон, я не знаю, ну робить просто дитячу помилку. Він бачить перед собою таку проблему, як ТВП, але він все одно першочергово обирає чомусь 13105. Бачить в ньому більшу загрозу, ніж в ТВП. Ну, це безглуздя, як на мене. Того він за це поплатився, наступний за це розплачується Базік. В цей момент Льоня на своєму ІСУ 4, в принципі, накидує по базіку. Третій снаряд, на жаль, четвертий снаряд, на жаль, улетів просто невідомо куди, бо у мене просто пушка не опустилась. Я ж думаю, що батіка треба забирати, так як в нього лишилось всього-навсього 670 хп. І даю в нього два шота і тараном добираємо. Далі я їду в пошуках ТВП, але мені не дуже пощастило, я дуже невчасно пішов у КД. Це був дуже неприємний момент, але я перезарядився і спокійнесенько всаджую в нього 4 з 4, щоб він відчув на собі всю неприязнь мене. А в цей момент Льоня, так як має дуже достатню кількість ХП, виїжджає і починає розбиратись з ТВПшкою. Я йому з цим, звісно ж, допомагаю. На цьому і закінчується наш перший бій. В бою ми отримали плюс 46 очок до нашого рейтингу. Перед цим було дуже багато програшів, і це мене дратувало. 7100 внесли дамагу.
Два танки суперника знищили. Загалом зробили 25 пострілів, 23 влучання і 22 пробиття. Чистими за цей бій ми отримали 92 тисячі срібла. Тут ми можемо побачити результативність нашої команди. Я, звісно, на першому місці по дамагу, далі 2684, 200. Льоня вніс всього-навсього 790, але вони були дуже важливі для мене. Так що, от такий бій вийшов перший, і зараз покажу вам другий бій. Так, і другий бій ми відіграли на мапі. Зараз скажу який. Секунду, давай. Промзона. Я знову ж таки дивлюсь на те, який у нас сетап, і розумію, що найкраще за все, напевно, залишатись з ТВПшкою. З ТВПшкою і Льоню попросив залишити бачат, бо розумів, що мені треба буде допомога з правого флангу одразу ж. Я намагаюсь їхати, брати захоплення зони, яка просвічує всю мапу. Льоня проїжджає трохи вперед. В цей момент я вклацую на підсвітити суперників і починаю всаджувати в ТВП снаряд за снарядом. Перші 4 снаряди залетіли прямо на ура, на 1275 хп уже ТВП попрощався з життям. Далі я на ходу даю в нього ще два шоти, і ми забираємо ТВП. Далі я Льоні кажу: Льонь, нам час вриватись далі, не стояти. Я думаю обережно взяти оцю розходку спочатку, але потім думаю, на що її брати, якщо і так відомо, де всі суперники. Тут я вриваюсь, кажу: Льоня, треба допомога з Єсотим, інакше буде програш. Вриваюсь в Єсотого, всаджую в нього раз, два, три, чотири снаряди. Він навіть не рипається, Льоня його підпалює і пазік його добирає. Далі я хочу ставити на каток Іса 4, на жаль, це не дуже виходить, бо це ТВП, того всаджую, як є 4 снаряди, ми його добираємо. І бачу вже в цей момент врив від Фошика Б, який думає, ща я вам всім дам. Тут я хочу його ставити на каток, в принципі, що і виходить. Єдина шкода, що не вийшло внести дамаг через каток. І 705 відстрілявся, тому, звісно, врив, даю раз шот, два шот і їду далі на КД. Спокійно собі відкадешуюсь. Бачу Е4 і Е5, які зійшлись в танці. Е5 щось намагається незрозуміло яким чином крутити Е4, об'їжджаючи в діаметрі, в радіусі, точніше, метрів 30-40. Звісно, вриваюсь в Е4, Льоня мені хелпує, я його спокійнесенько так підпираю, і Льоня його спокійно добирає. Після чого я лечу, просто лечу на 121-го.
Думаю, дайте ще один шот дать, будь ласка, будь ласка. Роблю цей шот раз в Є100, другий раз Є100 мені перекриває, але я знаходжу слабке місце. На цьому завершується наш бій другий. В цьому бою я також отримав плюс 46 очок, цим самим трохи покращивши свій рейтинг. Бо починав я в цей день з рейтингу Б. <laughs> Закинуло мене аж в Дешку і пощастило, повернувся назад в Цешку. Так що не грайте всередині тижня в натиск, грайте на початку, коли грають якісно різні гравці. Ми засвітили, звісно, 7 танків, 6500 шкоди я вніс, 3 танки я знищив. 24 постріли зробив, 23 влучання і 22 пробиття. Дуже хороший результат для ТВП, бо зазвичай у нього немає такої класної результативності, але так як тут вийшов близький бій, доволі контактний, того вийшов такий цікавий результат. І отримали за цей бій 49 819 срібла. Тут ми можемо побачити вже фінальний результат по всій команді. Як бачите, Е4 по ходу в соло розібрався з Е5. А я в цей момент з Льоні, в принципі, зробили основний вклад і, можна сказати, затащили цей бій. ТВП, коли розбирає собі подібних союзників для початку, точніше не союзників, а суперників, спокійно далі вривається в тяжів, які повільно крутяться, ще щось, чи ПТшок, і робить свою роботу просто на відмінно. Того я дуже люблю ТВП в цьому режимі, в режимі натиск, бо ти завжди отримуєш море задоволення, дуже швидке КД всього барабану і дуже багато дамагу. От такі два боя. Що ви про них думаєте, можете написати трошки нижче там в коментарі. Звісно, підписуйтесь на канал і залишайте ваші вподобайки для просування цього контенту. Всім до нових зустрічей, всім па-па!